Ну що ж, парік я там під'єднав. Тепер ось такий холодильничок. Чилер там, чи як він там називається, не знаю. Коротше, він холодить якусь там рідину, вон два компресора стоїть. Контролер, керування, всякі захисти там, плюшки. Тут два вентилятора і теплообмінник з одної сторони і з другої сторони. Квантор. Значить, тут у нас виходить ось приєднання наше. Ось автоматичний вимикач з нульом. Нуль комутується, але він не силовий, там буквально на керування. А ось тепер по заземленню. По заземленню фактично у нас клема стоїть. І з клеми пішло, ну, фактично живлення десь десятка, може шестерка, десятка, напевно. Так, сходу поки не бачу, но думаю, 10. Я шестерку сюди підвів, 6 мм квадратних. Але по заземленню фактично у нас клемник сидить ніби на корпусі, так, через дінрейку, клемник заземляючийся. А земля взята вже, я там сильно не дивився, але я думаю, що сюди взята, да? І звідси роздається. По всіх ось кабелям пішло раз. А, ось що з корпуса є. З корпуса. І на з корпуса вже шестерочка. На корпусі вже шестерка сидить. І оця шестерка ось якраз сіла на компресори. На корпуса. Тобто ідея така, що через дінрейку передається фактично. Ну, дінрейка як провідник землі. Напевно, мав би бути клема силова, мала би бути. Звідки розгалуження. І ящики заземлені, і корпуса окремо заземлені, і всі пристрої окремо заземлені. З нормального клемника розподільчого. Ну, от, хоча б з типу такого, да? А не через дінрейку, через бляшку. Корпус. Корпус же ж тут не силовий, це ж бляха. Ну, таке.